Вітаю! В ефірі «Головне за день» з Кірою Трачук. Тільки головне, тільки перевірені факти про те, що варто знати сьогодні. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що існує велика ймовірність проведення зустрічі за участю нього, президента України Володимира Зеленського та президента Росії Володимира Путіна. Проте на сьогодні немає конкретної дати чи локації. Білий дім наголошує, що для початку має відбутися двостороння зустріч Зеленського з Путіним. Ця потенційна зустріч викликала широкий резонанс у світі, оскільки могла б стати важливим кроком до деескалації конфлікту. Сенатор США Марко Рубіо наголосив, що питання територій в Україні ключове для досягнення миру. Він підкреслив, що компроміси щодо статусу Криму і окупованих регіонів мають бути обов'язковими, і без них мирні переговори навряд чи просунуться. Водночас Рубіо зазначив, що США готові підтримувати Україну у збереженні її суверенітету. Президент Бразилії заявив, що не планує вести переговори з Дональдом Трампом щодо зниження мит на бразильські товари, вважаючи це приниженням. Лула да Сілва висловив готовність вести діалог з іншими світовими лідерами, зокрема з Володимиром Путіним, з метою зміцнення міжнародної співпраці. Європейський Союз шостого серпня скасував торговельний безвіз для українських агропродуктів. Тепер експорт таких товарів підлягає квотам і митним обмеженням. Це рішення може призвести до зниження доходів аграрного сектору і створити додаткові виклики для українських фермерів на зовнішніх ринках. Запаси газу в українських підземних сховищах становлять лише близько тридцять два відсотки – найнижчий рівень за останні дванадцять років. Водночас активне закачування газу триває, що дає надію на стабільність в опалювальному сезоні. Експерти наголошують на важливості збереження запасів через можливі загрози у зимовий період. Україна заборонила імпорт м'ясопродуктів із низки штатів США через спалахи пташиного грипу. Заборона стосується живих птахів, яєць і м'яса, окрім продуктів, які пройшли повну термічну обробку. Це тимчасове обмеження покликане захистити українське тваринництво від занесення хвороби. Відстрочка від мобілізації через мобільний додаток «Резерв Плюс» тепер доступна для працівника вищих і професійно-технічних навчальних закладів та наукових установ. Для цього необхідно, щоб роботодавець вніс їх до Державного реєстру ЄДЕБО з відповідними позначками.
Вчителі загальної середньої освіти поки що не можуть оформити відстрочку через додаток. Їм слід подавати запит безпосередньо до територіальних центрів комплектування. На півдні Франції в департаменті виникла найбільша за останні майже п'ятдесят років лісова пожежа. Вогонь охопив понад п'ятнадцять тисяч гектарів лісу, пошкоджено сотні будинків, загинула одна людина. Для гасіння залучено понад дві тисячі пожежників і авіацію. Триває евакуація місцевих жителів. Це були головні події дня. З вами була Кіра Трачук. Побачимось скоро, щоб знову знати більше. До зустрічі в наступному ефірі.